Всім привіт! Я розповім вам цікаві факти про місто Луцьк. Перший факт. Є окрасою цього міста це замок Любарта. Йому понад 600 років. А ще це середньовічний замок. Колись знімали фільми, колись були фестивалі. А ще колись жив сам князь Любарт. Другий факт. Є в замку Любарта найстаріший дзвін України 15 століття. Третій факт. Є найвужча вулиця України. Це вулиця Лесі Українки. Четвертий факт. І є лінія тролейбуса, яка аж 20 кілометрів. П'ятий факт. Луцьк стоїть на річці Стир. Улітку люди купаються в воді. Шостий факт. Це місто зелене і квітуче. Але ви спитаєте, чому саме зелене і квітуче? Але я вам відповім. Тому що в Луцьку є дуже багато парків. Один із найвідоміших парків – це парк Лесі Українки. Сьомий факт. У Луцьку є театр, де виступають і актори, і ляльки. Це Луцький академічний театр. Дякуємо за перегляд, за те, що ви мене слухали. А я вам розповідав цікаві факти про місто Луцьк. До побачення!